Слава Україні, друзі! Непроста в нас сьогодні дата, річниця війни. І хочу записати відео, сказати пару слів про, а, про ті емоції, почуття, а, да, які можуть виникати в ці дні, і також, можливо, дати рекомендації, як з ними справлятися, впоратися з ними. Отже, ну, варто, мабуть, сказати, що ефект річниці війни, він буде проявлятися не у всіх. Це як з П Т С Р, посттравматичним стресовим розладом. В когось він є, да, з'являється в силу непережитих травматичних подій, да, психіка не, не змогла справитися, не впоратися, не змогла пережити, і м, виникає П Т С Р. І так само є люди, наприклад, які з цим справляються, які йдуть до психолога, якісь самотужки, які допомагають іншим. І таким чином свою травму інтегрують, да, трансформують, переробляють в, в досвід. І тоді оце залишається таким досвідом. Але є і ті, які можуть, ну, от, відчувати різні, різні емоції, почуття, і давайте про це поговоримо. Що це може бути? Ну, флешбеки можуть бути. Да? Відчуття такі, які були в той день, коли почалася війна. І я зараз дивлюся, відкрила Інстаграм, і там починають і в Тікток, і зараз в соцмережах багато а, згадок або закликів. Розкажіть, як м, рік назад у вас почалася війна, да? Або там от поділіться. І з однієї сторони ділитися, говорити про це, якщо це ще не прожито, це окей, це нормально і це потрібно робити. А з іншої сторони, така інформація, вона може а, повторно травмувати, тобто відбудеться ретравматизація, а, коли ми будемо без кінця переглядати соцмережі, будемо переварювати, згадувати свій, або там дивитися відео, якісь свої чи чужі відео, да, в кого як це відбувалося. Комусь це може допомогти прожити травму, але когось може і травмувати повторно. Да, такий тригер.
Тому це вже на ваш розсуд, що б я в цій ситуації зробила чи порекомендувала. Я вважаю, що ділитися варто, але ділитися в плані там відео, там от я теж зайшла там музика, там оці звернення, от буквально вчора натрапила, де звернення президента, коли почалася війна. І мене, я вам скажу, так тригернуло, я ж так мене ж тіло напружилось трошки. І от я поспостерігала і одразу це відслідкувала. Так само і ви можете, от перша рекомендація, якщо ви помічаєте, що якась музика, якісь відео, пости, там, статті, фото, вони нагадують вам про війну, роблять гірше, в плані ви починаєте знову переживати ті емоції, вам стає погано від них, відмовляйтеся від таких, від такого контенту, хоча б на деякий час. От ці дні дуже важливо мінімізувати. Замість цього, якщо у вас виникають свої такі почуття, або от згадки, флешбеки, да, діліться ними, говоріть про них. Знайдіть ту людину, з якою ви поговорите про це. Це може бути ваш партнер, це може бути хтось із близьких, з родичів, це може бути хтось із друзів, це може бути психолог, психотерапевт. Знайдіть ту людину, з якою ви, або якщо ви військовий, це може бути побратим. Ну, там от, я коли спілкуюся з військовими, то ми проговорюємо цей момент, да, і вони говорять, що так, ми розповідаємо один одному, навіть якщо ми були в одному місці, ми розповідаємо, ділимося, проговорюємо це все. І це дуже важливо, щоб вберегти свою психіку від е, травми, від посттравматичного стресового розладу. Е, ось, тому говоримо, але не, не мусолимо, не м, переварюємо це все, от, знаєте, так, е, гіперболізовано там в плані відео, ще щось. Не, не мучте свою психіку, своє здоров'я, якщо ви розумієте, що вам це болісно зараз. Угу. Далі, ще що може бути от ці дні? Може бути виникати тривога. Да? Тривога може виникати за майбутнє, тривога в плані, що таке тривога? Да? Боюся, тривожуся наперед чогось.
Це може прослідковуватися в тілі напругою, може тремтінням, да, тремор там по всьому тілу чи в кінцівках. Як це у вас відслідковується, да, пітніти долоні. Теж це прослідковуйте і проживайте. От дайте, якщо це тривога, да, це тремтіння, дайте потрусіться. У мене десь я техніки там давала, от, от посильте це, посильте цю тривогу, протрусіться, прям себе візьміть, протрусіть. Є, часто даю там своїм клієнтам от, від тривоги, ну, такі простенькі практики. Давайте зараз я вам покажу одну із них. Дуже простенька. Дивіться, що ми беремо. А, от, якщо будете робити, да, разом зі мною, а, складаємо ручки таким чином, щоб у нас вийшов метелик. Ось метелик, ставимо його на груди, а, ну, або на то місце, де у вас локалізується тривога. А, зазвичай от, там, або десь на животі, або десь отут в ямочці всерединки, або це в грудях, грудна клітина. От де у вас локалізується, от ставте або в когось вище, отут, де горло. Да? Знайдіть то місце, де у вас локалізується тривога в тілі, і зробіть таку невеличку практику. Можете подихати перед цим, глибокий вдих через ніс, повільний, повільний видих через рот, знову глибокий вдих через ніс, повільний глибокий видих через рот, і ще раз вдих і видих. І так заплющеними очима спробуйте згадати місце, ваше місце сили, можливо, в якому вам було добре, було приємно, ви там відновлювали свій ресурс. Або згадайте людину, з якою вам було добре, з якою ви посміхалися, раділи, довіряли їй. Вам було, ну, круто в присутності цієї людини. І побудьте в цьому місці, то максимально його для себе візуалізуйте і починайте простукувати оці ручки, що ми склали. Це такі, як наче уявляємо, що це крила метелика, і починайте простукувати те місце, де у вас локалізувалася тривога. Інтенсивність регулюйте самі. Може, хочеться пришвидшитись, може, хочеться по черзі стукати, може, хочеться повільніше, швидше. От прислухайтесь, який темп вам підходить, і простукуйте місце тривоги.
При цьому не забувайте дихати і уявляти те місце. От я коли роблю цю практику, я згадую Труханів острів і там моє місце сили, біля води, сонечко. У вас може бути щось своє. І отак побудьте в цьому, проживіть на, підхарчуйтеся цією енергією, да? Побудьте в цьому. І от можете стільки часу на це відводити, скільки вам потрібно. Потім можете прослідкувати, що відбувається з вашою тривогою, наскільки. Можете, до речі, заміряти рівень тривоги до практики від одного до десяти, наскільки балів у вас ця тривога відслідковується, і потім після практики, наскільки, чи знизилась тривога, да, наскільки знизилась рівень тривоги. Ось. Можете дихати. Є от теж проста техніка, коли, коли, наприклад, вдих робите от через ніс, да? Такий повільний, глибокий-глибокий, наче квіточку пахнючу нюхаєте. І піднімаєте в цей час плечі. І потім різкий видих. І плечі вниз опускаєте. Такий, знаєте, як видих, як наче свічку задмухуєте. І знову нюхаємо квіточку, плечі підіймаємо, видихаємо, плечі кидаємо вниз, задмухуємо свічку. І ще раз нюхаємо квіточку, плечі вгору, плечі різко вниз. Отакі. Може, можна починати з видиху одразу. Отак, підняли плечі. Тому що часто, коли е, працюю, а, от кризові консультації проводжу, часто там а, буває таке, що, наприклад, хочеться не вдихнути, а видихнути. Як наче забагато вже от хочеться видихнути. Можете з видиху починати. А, так, що ще може бути? Може в ці дні відслідковуватися роздратування, гнів. Да, гніваєтеся, що ця довбана війна ще не закінчилася, скільки це може продовжуватися, люди гинуть, там, гніватися, скільки ви вже за цей рік втратили, там, да, і ми всі втрачаємо. І це нормальна реакція. Можете також проживати, не можете, а бажано проживати цей гнів, легалізувати. От всі відчуття, всі почуття, емоції, які ви відчуваєте, легалізуйте їх. Що я зараз відчуваю? Злюся? Добре, злюся, да, я маю на це право. Відчуваю безпорадність, безсилля? Добре, я теж маю на це право. Відчуваю страх, чи я, я боюся, я тривожуся, я відчуваю провину, да, я відчуваю смуток.
Це все нормально, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, на війну. Тому легалізуйте ці почуття і дайте їм, проживіть їх, дайте їм вийти. Тому що коли ми проживаємо ці емоції, ми даємо їх, їм вихід. Проживаємо чи через тіло якоїсь, от, да, щось робимо, допомагаючи іншим, просто проговорюючи це в безпечному просторі. Все це допомагає нам інтегрувати травму в такий от досвід. Да? І от, наприклад, цей рік, що ми прожили, у нас вперше двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року відбулася травматизація, така жорстка. А зараз виходить, що у нас ретравматизація, повторна травма, травма кожен раз. І що відбувається? Дивіться, добре, коли оця ретравматизація відбувається, але, тобто, от, да, річниця, вона може нас ще раз повторно травмувати, але зараз за цей рік, зверніть, будь ласка, увагу, фокус своєї уваги направте на те, що за цей рік, якими ми стали сильними, от конкретно ви, які навички у вас відкрилися за цей рік, які здобутки ви маєте, да? Все це допомагає якби здоровим способом прожити цю травму, інтегрувати її в досвід. Да? Ми просто вже, ну, оцей якби новий досвід чи старий досвід, да, а це новий, який ми отримуємо. І отак проживаючи, ми, якби це не, не є для нас уже такою травмою, а просто досвід, який ми переживаємо. Тому не замикаємось в собі, не ізолюємося. Є от, да, я знімаю паралельно відео про захисні механізми психіки, але там проблема із вигрузкою в YouTube. Я вже думаю, от це відео буду вигружати з телефону просто напряму, тому що там потрібно нову відеокарту купувати і це все робити. Так, отже, ну, з приводу захисних механізмів, да, адаптивних, що а, можуть включатися і ізоляція, не хочеться виходити нікуди, і е, заперечення. Да? Ні-ні-ні, це, це все. Або е, уникнення, коли, е, ну, це теж такий адаптивний механізм захисний, в цей день, от в ці дні, які нагадують нам про війну, а ми не, і не забували про нього, да? Просто ці якісь такі іменні дати, вони от мають теж значення. А, і можна, навіть якщо от включається секунду, вибачте, поп'ю водички.
Може включатися такий захисний, <clears throat> захисний механізм, як уникнення. В цей день, наприклад, сьогодні, да, річниця війни, і а, от в кого включається цей механізм, ви будете уникати, а, уникати там новин, всього, що зв'язано з війною, з, з цими повторами, а, уникати навіть робити щось, що ви робили, коли почалася війна. От, наприклад, що я робила, коли почалася війна, там одразу пішла в душ, потім почала займатися там переїздом, думати за навчання, там, спілкуватися з, з близькими людьми, там, да, по телефону говорити. І от, наприклад, ви навіть цей день можете, там, якщо і в мене включиться уникнення, мені, наприклад, я буду брати, буду боятися брати телефон навіть до рук, бо я знаю, що я в цей день говорила по телефону. Або я буду а, уникати, наприклад, там, не піду в душ, бо я знаю, що в цей день я там е, пішла в душ, чи мила волосся, чи там ноги брила, ну, відносно, що-небудь. Да? Тобто уникати тих речей, які ми робили от в той день. І тут, ну, якби, знову ж таки, нормальна реакція на ненормальну ситуацію, але пам'ятайте, що про безпеку варто дбати, тому що повністю піти в це заперечення, в уникнення ми не можемо, тому що це може і нашу психіку збереже, але на фізичному рівні подбайте, будь ласка, про тривожні валізки, оце все, що наготовлене, якщо у вас приготовлене добре, якщо ні, то подбайте, щоб воно у вас завжди під рукою було, план, що маєте робити, тому що да, там лякають чи не лякають, але так чи інакше маємо бути готові, що там вирішить сусід, психопат, невідомо. Тому маємо зберігати здоровий глузд, маємо слідкувати, але дуже обмежено за новинами. Що це означає? От інформаційна гігієна. Від всяких чатів, там, де, де особливо у всіх подробицях описують з емоціями, з відео, описують події, краще в ці дні, будь ласка, обмежте, якщо ви знаєте, що це вам буде робити гірше. Натомість, тільки перевірені джерела інформації, одне, максимум два, щоб от ви точно знали, що якщо щось станеться, ви, ви про це дізнаєтеся. Але не сидіть двадцять чотири на сім, не моніторте, тому що дуже виснажувати будете цим психіку і витрачати свою енергію, сили, ресурс. Ось, що може бути сум, сказала, от сму, смуток, сум. Ну, взагалі це такі складові, які проживання горя, да?
Це як коли ми втрачаємо, наприклад, близьку людину і проходимо всі етапи горювання. Так само тут у нас можуть також включатися. І це, знову ж таки, нормально, важливо прогорювати. От все, що, що відчуваєте, що вам хочеться висловити. Висловлюйте, горюйте, проживайте стільки часу, часу, скільки вам на це потрібно. Так, що ще може бути? Ну, сказала, да? Також можуть бути апатія, депресивні думки. І дуже важливо звертатися за допомогою до спеціалістів, до психолога, психотерапевта, психіатра, якщо ну, до психіатра може вас і психолог направити. Наприклад, в мене клієнти, які, які в терапії з депресією, першим ділом, що я роблю, я прошу, щоб пішли до лікаря-психіатра і ну, підтвердили цей діагноз, або, або спростував лікар, або точно дав, точно діагностував депресію, да? Тому що я не клінічний психолог і не психіатр. І от ми вже в парі з психіатром потім працюємо. Психіатр призначає, якщо це там, друга, третя стадія депресії, там, середня, важка, це антидепресанти, ліки. Я працюю, ну, словом зі сторони, от безпечний простір, приймаючи, да? Працюємо із емоціями, там, поведінкою, почуттями, таке інше. Ну, в плані от, те, що можна зробити терапію. Да? А, тому не нехтуйте, будь ласка, допомогою психолога, а, тому що часто здається, що там, а, я нічого такого, само пройде. Да, наш менталітет такий, само пройде, а, які там, неважливо. А, насправді дуже важливо. А, і якщо ви за собою помічаєте, да, там депресію можна приховувати посмішкою. Да, ви знаєте, що самі депресивні люди часто бувають, це клоуни, наприклад, або а, коміки, гумористи. А, також можна, а, знаєте, отаке інша сторона. А, може бути апатія, коли нічого не хочу, нікого не хочу бачити, нічого не хочу робити, відчепіться від мене всі. І взагалі от, отак, отакий стан, це теж вже варто звертатися до психолога, коли от вас так спостерігаєте за собою такі прояви.
Якщо вже доходить до, там, наприклад, суїцидальних думок, це вже важка депресія, і тоді варто до психіатра, до психотерапевта йти лікувати. Так, наче все сказала, не хотіла робити довге відео, хотіла коротко по суті. Мені здається, що все сказала. Як працювати з тривогою сказала, може бути, можуть бути панічні атаки виникати. При панічних атаках що робимо? Переключаємось зсередини назовні. Починаємо, наприклад, от тумблер такий, да? Хоп, переключилися. Можете навіть от клацнути пальцями в цей момент так само. Берете, рахуєте п'ять кольорів. Так, чорний, штани жовті, герб жовтий, так, носки рожеві, от в чому я сижу, да? Що нас кругом себе бачу, мінімум п'ять кольорів. Далі, п'ять запахів, які ви відчуваєте зараз. Так, якщо зараз один якийсь запах у вас, да, чи запах ваших парфумів, чи ще чогось, йдете на кухню, якщо ви вдома, нюхаєте так, каву понюхали, кава так пахне, там перець, спеції, не знаю, прянощі, що завгодно. Дотики. На, на дотик мацаєте, там от це така тканина, шкіра отака на дотик, а там тепла, наприклад, да? Там чашка холодна, а штани ось такої тканини. Тобто от по відчуттях також намагаєтеся, да? Таким способом переключаєте свою увагу і заспокоїтесь. І пам'ятаєте, що це всього лише черговий раз сталася панічна атака. Ви вже це проходили, у вас, у вас вже є досвід, як з цим впоратися, і ви цього разу також впораєтеся. Якщо самі не можете впоратися, звертайтеся також за допомогою до психолога, до мене можете звертатися. Почуття провини також може бути. Провина е, тих, хто вижили, провина тих, хто поїхали, е, різні екзистенційні провини, там і думки, а що могло бути, а якби в роті росли гриби, а якби я не поїхала, чи якби я залишилась, а якби там він не пішов і так далі. Також звертайтеся за допомогою або відслідковуйте, це тривога, це провина у вас реальна чи невротична.
Якщо це там от можна уточнити, уточняйте. Якщо це провина зв'язана з людиною, уточняйте, перепитуйте. Якщо це в цілому, от, да, скоріше за все, це невротична провина, коли ви думаєте, що а, почуваєте провину за те, що ви вижили, чи за те, що ви виїхали. Того, що м, ви дбали про своє життя, можливо, про життя своїх близьких, про своїх дітей дбали. І це нормально, це добре, що ви врятувалися. І можете подумати, наприклад, про те, що ви можете зробити. Ну, а, власне, ви вже зробили багато тим, що ви рятувалися і вижили. І також особливо люди, які з окупованих територій повиїжджали, які могли стати просто живим щитом або потрапити в полон. Тому це дуже добре, що ви вижили. Ви можете зі своєї сторони або донатити на Зе Се У, там, чи от фонди «Повернись живим» і, і там Притула і такі інші. Ви можете допомагати біженцям, переселенцям, да? Ви можете волонтерити, ви можете навчатися за кордоном, там, як вони бізнес будують, наприклад, які в нас, в них там технології. Хоча про нашу дію ще треба за кордоном скрізь розказувати, да, там, щиро дивуються, що в нас такі технології круті. Ну, але все одно є чому навчитися, навіть мистецтво чи архітектури. Да? А, от мені дуже цього не бракує, ну, але я вже не знаю, може пізніше вже зараз, як то кажуть, не на часі. Зараз в мене на часі а, моя робота, допомога іншим. А, от те життя, яке зараз отут а, проживаю, також інтегрую все це в досвід. А, але от я дивлюся, там в соцмережах дуже мені подобається, там мої клієнтки чи м, друзі виставляють фотографії за кордоном, і мені подобається, я вже думаю, угу, так, після закінчення війни, куди я вже поїду, де буду набиратися цього досвіду, там, або музеї з архітектурою крутою, у мене чоловік-архітектор, така думаю, так, от, він мені теж от привив такі, показав, що от, наскільки може бути красива архітектура. Я вже собі планую, куди ми поїдемо, що ми будемо роздивлятися. А ви, хто за кордоном, хто має таку зараз можливість, ви можете вже це робити.